Доброго дня. Я продовжую інспектувати дороги Закарпаття після зими. Зараз я знаходжуся на відрізку дороги Хуст-Долина. Як бачите, дорога повністю не завершена. Місцями мости недороблені, от цей відрізок дороги не зроблений. Ну, ймовірно, з об'єктивних причин, тому що робилася опорна стіна малої гідроелектростанції. Постановою Кабінету міністрів від двадцять другого березня на цю дорогу, я знаю, виділені додаткові кошти. Хто раніше їздив по цій дорозі, вона все десь такий вигляд мала кожної весни. Її латали, латали, але ніякого результату не було. Далі дорога в задовільному стані. Теж ще недороблені мости. Це село Нижній Бистрий Хустського району. Де ще нема розмітки. Тож дякую за увагу. Я продовжую інспектувати наші дороги. Всім до побачення.